Бажаю здоров'я, шановні добродії. Всім привіт з фронту, тим, хто живе в умовах умовно небезпечних в мирному житті. Зараз у вас вихідні і багато кого цікавить, як свої вихідні проводять бійці Сил оборони України. Це дуже просто. Вихідних в нас немає. Ми служимо народу України двадцять чотири сім. І якщо бійці не знаходяться на позиціях, то вони або відходять після того, як прийшли з позицій, можуть просто вилежуватися, спати, їсти, аби ніхто не чіпав. Перший такий етап відновлення саме такий, коли не хочеться не спілкуватися навіть з побратимами. От. А потім, а потім треба займатися зброєю, а потім, як ми зараз, треба йти і проходити черговий вишкіл для того, щоб бути влучним, для того, щоб захищати всіх вас. Тож не забувайте про тих, хто допомагає вам жити в тих умовах, в яких ви знаходитеся. Ми турбуємося про вас, турбуйтеся про нас, панове і пані.